Чому мертвий упир страшніший за живого? Як фараони стали героями української міфології, яких майстрів вважали чарівниками, та чому квіткою папороті так важко заволодіти? Привіт, я Нік Лисицький. Це Енциклопедія української міфології, шоу про неймовірних персонажів та дивовижні явища. А герої сьогоднішнього випуску – упир, фараони, химородник та цвіт папороті. Упир – міфічний персонаж, який п'є людську кров. В Україні упирі були відомі задовго до того, як Брем Стокер написав Дракулу і вампіри стали популярними героями сучасної культури. Вперше про них згадують ще у літописі 12 століття. Наші українські упирі відрізняються від загальновідомого образу і зовнішнім виглядом. У них червоні обличчя, два серця, хвостик, а також наявні як чоловічі, так і жіночі статеві органи. Згідно українських народних вірувань, упирями можуть бути не лише померлі, а й живі люди. Живі упирі, окрім червоного обличчя, вирізняються ще й дуже міцною статурою, бо мусять носити на собі упирів мертвих. Упирем від народження стає сьомий хлопчик в родині, або той, батьки якого не дотримувалися певних усталених норм. Також упирями можуть ставати відьмаки, що керують відьмами, і так звані двоєдушники – чарівники, які за допомогою другої душі залишають тіло і шкодять людям. Легенди приписують таким упирям здатність насилати зливи, засуху, голодомор, холеру та чуму. Живий упир живе доти, доки не народиться інший, йому на заміну. Після смерті упир має право ходити по землі 7 літ. Уночі він встає з могили і бродить по світу, аж доки не заспівають півні. Нерідко бачили, як упирі опівночі під музичний супровід співають, скачуть і плещуть у долоні, а також вилазять на могильні хрести, лякаючи перехожих. Мертвими упирями стають живі упирі, ті, хто за життя співпрацював з нечистою силою, а також самогубці. Мертвий упир набагато небезпечніший за живого, адже він спраглий до крові. Упир проникає у хати і нападає на сплячих людей, особливо на немовлят. Він вмощується на груди своєї жертви, припадає губами до серця і висмоктує кров. Губи у нього роздуті, а язик подібний до гадючого жала. Ним він робить невеличкий отвір у тілі, витягує кров, а потім засмоктує рану так, що не видно сліду. Раніше, щоб захиститися від мертвого упиря, запрошували упиря живого. Він залишався на ніч у хаті, пильнував і повідомляв, коли помічав свого колегу. Тоді потрібно було вдарити упиря осиковою палицею, і він більше не приходив. Остаточно позбутися упиря дещо складніше. Для початку потрібно впізнати мерця і знайти його могилу. Потім викопати, розрубати тіло на шматки, а в голову забити осиковий кілок. Кажуть, що після такої екзекуції упир вже напевно перестане приходити.
Фараони – персонажі української міфології. Так, вам не почулося. Фараони – це не лише титул монархів в стародавньому Єгипті, а й міфічні персонажі з українських легенд. І виглядають вони як русалки. Тільки не як українські русалки, про яких йшла мова в одному з попередніх випусків, а як типові європейські, з риб'ячим хвостом замість ніг. Втім, без єгиптян у цій історії справді не обійшлося. Згідно біблійних переказів, коли Мойсей переводив єврейський народ через Червоне море, Бог розділив води так, що люди змогли безпечно перейти по дну. Коли ж єгипетське військо погналося за ними, Бог знову зімкнув води і всіх єгиптян поглинуло море. Так і з'явилися міфічні фараони, або як їх ще називають, морські люди. З того часу фараони плавають у морі і чекають кінця світу. Кажуть, що коли здіймається шторм, вони підпливають до кораблів і запитують, чи скоро буде кінець світу. У відповідь їм потрібно сказати, що світ скінчився вчора. Химородник – людина з надзвичайними здібностями. Чарівник. У чаклунів в українській міфології є багато назв: ворожбит, чародій, чорнокнижник, градівник, знахар, босоркан, відьмак. Вважалося, що свої здібності вони отримують від нечистої сили і використовують їх на шкоду людям. Однак з химородником все зовсім інакше, адже так зазвичай називали того, хто володіє секретами якогось ремесла або має знання і навички, недоступні розумінню інших. Пересічні люди завжди приписували чарівні властивості всьому, що не могли пояснити, в тому числі і діяльності тих, хто досяг високої майстерності у своїй справі. Тож чаклунами часто вважалися цілком реальні люди – мірошники, ковалі, гончарі, музиканти. Неперевершених майстрів сприймали з острахом, як таких, що знаються з чортами, а тому становлять небезпеку. Ось як розповідає легенда про одного мірошника. Поїхав якось чоловік до водяного млина, і довелося йому там заночувати. Прокинувся він посеред ночі від страшного грюкоту. Вирішивши, що то мельник пустив воду і почав працювати, чоловік пішов до млина і завмер від страху. Вода не йде, шлюзи закриті, а колеса крутяться самі по собі, і млин працює. Він, звісно ж, одразу побіг до мельника і все тому розповів. Ну-ну, не бійся, каже мельник, йди спати. А сам вийшов до млина, стукнув 3 рази та й говорить: «Агов, куме, сиди тихо, що ти там розмахався?» І одразу все затихло. Химородниками вважали також і козаків-характерників, адже вважалося, що вони мають надприродні здібності, що допомагають їм перемагати у боях. Зокрема, характерники могли годинами перебувати під водою, ставати невидимими, перетворюватися на звірів, найчастіше вовків, гіпнотизувати ворогів та викликати у них панічний жах, змушуючи втекти з поля бою. До речі, дізнатися більше про характерників ви можете, переглянувши випуск про воїнів української міфології на нашому каналі.
Цвіт папороті – чарівна квітка, яка дарує надзвичайні магічні здібності. За легендою, той, хто здобуде цю квітку, зможе бачити місця, де заховані скарби, розуміти мову тварин, закохувати в себе і знати про все, що робиться в світі. Однак заволодіти цвітом папороті надзвичайно складно. Для цього доведеться не лише відшукати у темному лісі блакитний вогник, який спалахує лише на одну мить, а й перемогти самого чорта. Цвіт папороті нерозривно пов'язаний з іншим образом української міфології – Купалом. Саме в ніч на свято Купала, опівночі, ця квітка з тріском розквітає і світиться дивовижним вогнем. Зірвати цвіт папороті – лише частина справи. Для цього можна ще з вечора знайти кущик, 12 разів накреслити освяченим ножем коло довкола себе і папороті, підготувати великодній рушник, покропити папороть свяченою водою і чекати. Перед опівніччю нечиста сила починає насилати різні жахливі видіння, жбурляє гілками і камінням, виє, стрибає, стогне, плаче або навпаки, намагається напустити сон. Рівно о 12 годині ночі папороть розцвітає. В цей момент її потрібно загорнути в рушник, заховати за пазуху і, що є сили, тікати з лісу. Навколо будуть горіти і падати дерева, літатимуть та верещатимуть різні почвари. Але все це лише ілюзія, навіяна чортом. І хоч як би страшно не було, ні в якому разі не можна озиратися, бо той, хто не витримає і озирнеться, може втратити розум і навіть загинути. Буває, що під впливом ілюзії люди просто не встигають побачити квітку. Одна з легенд розповідає, що чоловік знайшов папороть у себе біля ганку. Сів він чекати, поки вона зацвіте, але перед опівніччю йому щось таке зробилося, що він встав і пішов хто зна куди. Повернутися додому бідолашний зміг лише на третій день. Якщо залякати або приспати не виходить, чорт намагається відібрати цвіт папороті обманом. Наприклад, може створити видимість, що вже ранок, щоб людина втратила пильність. Так чи інакше, в більшості випадків цвіт папороті опиняється в чорта. Ну а той, хто все ж таки зможе втримати цвіт папороті у себе, обов'язково стане щасливим і багатим. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію.